Говорять Бровари.
Справжній друг – це той, хто буде тримати тебе за руку та відчувати твоє серце. Міськрайонне радіо. Сьогодні п'ятниця, і до вашої уваги інформаційна передача Броварської редакції міськрайонного радіомовлення. Отож залишайтеся, будь ласка, разом з нами.
Нещодавно голова Броварської районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко провів чергову розширену апаратну нараду, на якій були присутні заступники голови адміністрації, начальники управлінь відділів та служб району, сільські та селищні голови, директори начальних закладів Броварщини. По першому питанню про виконання розпорядження голови райдержадміністрації про схвалення проекту програми про участь Броварського району у підготовці та проведенні в Україні фінальної частини чемпіонату Європи двадцять дванадцять з футболу доповідав начальник управління фізичної культури та спорту району Віталій Миколайович Федянін.
Так, в Броварском районе была принята программа по проведению и подготовке Евро две тысячи двенадцать. В этой программе было разглянуто такие вопросы, как наведение порядка на территории спортивных объектов, подготовка и будівництво отельных объектов, как придорожных, так и отелей, которые находятся на территории сельских рад, и будівництво и реконструкция дорог. Я так думаю, что с этой программой по дорогам мы справились. Дороги сегодня у нас находятся в налаженном стане. Что касается ремонта отелей и гостиницы, то тоже уже э, принимаем туристов. Туристы уже живут в Княжичах, в Княжем дворе около тридцати туристов. И еще ожидается наплыв сюда на финальную часть проведения полуфинала и финала, э, еще больше туристов. Так, в момент проведения Евро двадцать двенадцать проводятся соревнования, культурные мероприятия. Так у нас шестнадцатого числа проходил детский турнир совместно Бровары и Броварской район. Дети школ играли в футбол. Евро двадцать двенадцать проходит успешно, как вы знаете, независимо от результата. Я не спортивный результат, я рассматриваю как организационные культурные вопросы.
Стетоскоп, операційна, кардіограф. І ще безліч хитромудрого приладдя. Вони – невід'ємні атрибути найгуманнішої у світі професії – лікаря. Сьогодні у закладах охорони здоров'я Броварщини працює більше двох з половиною тисяч лікарів, діагностів, сестер милосердя. У третю неділю червня люди в білих халатах відзначають своє професійне свято. Нещодавно проходило вшанування представників однієї з найгуманніших та найблагородніших професій. До усіх лікарів, фельдшерів, медичних сестер та молодшого медичного персоналу звернувся голова районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко.
Перед нами от сьогодні святковий день стоїть багато дуже завдань. Одне із основних завдань – це не лікувати не тільки хвороби, але й лікувати душі. Говорили про ці речі можна говорити безмежно і говорити дуже багато теплих слів. Тому, звичайно, я вам хочу виразити вдячність всього Броварського району, трудових колективів, з вдячністю про всю ту турботу, про ту любов, про ту самовіддану працю, про той героїзм, який ви дійсно робите у своїй щоденній кропіткій праці. Прикладом, прикладів безліч. Навіть ті приклади, які сьогоднішні є, вони говорять про високий професіоналізм, високу оперативність, мобільність. От саме вас. Тому, ви розумієте, можна говорити про багато недоліків, але сьогодні про недоліки говорити ми не будемо. Сьогодні просто треба через кожне речення говорити вам слово дякую. Я знову ще раз просто вам дякую.
До усіх тих, хто несе почесну варту на сторожі здоров'я та життя броварчан, звернувся міський голова Ігор Васильович Сапожко.
В цей день я хочу вам подякувати за вашу відданість, за ваш професіоналізм, за те, що ви вдень, вночі, в сніг, в дощ, в непогоду допомагаєте і надаєте медичну допомогу мешканцям Броварщини. І не тільки. Ви знаєте, з тих проблем, з тих круглих столів, які ми зустрічаємося з завідуючими, є ряд проблемних питань, які хотілося б вирішити, вирішити негайно. Ми з Петром Петровичем поспілкувалися і е, так як піднімали питання про те, що сьогодні потрібно оновлювати гараж швидких медичних допомог, машин. Вирішили, що найближчим часом, на протязі двох місяців, ми одну машину вирішимо, так, Петро Петрович? Тому, я думаю, ті негаразди, які є, над ними потрібно працювати. А в цей святковий день, звичайно, хочеться побажати вам міцного здоров'я, побажати вам Посмішки на обличчях, побажати, щоб в вашому житті все складалося так, як ви задумались.
Міська та районна влада, як і раніше, сприятиме розвитку такої значущої для усіх нас галузі, як медицина. Отож, після завершення святкової програми ми запросили до мікрофону міськрайонних вістей депутата міської ради, голову громадської організації «Наше майбутнє» Сергія Миколайовича Федоренка.
Вітаю сьогодні всіх медичних працівників, головного лікаря, завідуючих відділень, лікарів, медичних сестер, молодших медичних сестер, весь персонал нашої лікарні з професійним святом, Днем медичного працівника. Бажаю, щоб їхнє серце завжди було зігріте теплом їхніх пацієнтів, яких вони позитивно виписують, з позитивними результатами виписують з лікарні, щоб завжди з ними було мир, добро, злагода, професійного їм зростання, всього самого-самого найкращого, бо лікар – це найгуманніша професія нашого суспільства. І це люди, які заслуговують на велику шану і велику оцінку суспільства.
Таке питання. Все ж таки медична галузь завжди знаходиться під особистим вашим контролем, так? І допомогою.
Звичайно, завжди опікувався станом медичної галузі в нашому місті і районі. В подальшому завжди буду приділяти цьому увагу. Ми зробили сучасну поліклініку, оснастили її сучасним обладнанням. Сьогодні попереду багато методичної роботи, роботи по навчанню персоналу, роботи по організації медичної допомоги, організації профілактики основних захворювань. Турбота про здоров'я людей – це один із основних пріоритетів нашої діяльності.
Говорить заслужений лікар України, кандидат медичних наук, завідуючий ангіоневрологічним відділенням, головний невролог району Олексій Павлович Онопрієнко.
Наші досягнення – це повсякденна робота. Останнім часом можна замітити, за останні чотири місяці ми провели три тромболізиса. Це новітня якби, методика, яка спасає життя людям, які перенесли ішемічний інсульт, і повертає їх навіть до праці. От. Теж новітня методика така, яку ми провадили за останні п'ять місяців, це плазмофорез. Плазмофорезом ми вилікували трьох людей з тяжким захворюванням, це демієлінізуючі захворювання нервової системи. Це тяжкі, страшні захворювання, які можуть привести людину до смерті і до глибокої інвалідності. На щастя, на щастя, десь за двадцять три, за двадцять п'ять днів ці хворі вернулись до своїх сімей здорові, і це нас радує, радує.
З таких моментів можна жити, творити. І я вдячний в день, в канун Дня медичного працівника всім своїм колегам і вітаю їх, і бажаю їм особисто здоров'я.
А чудовий настрій та прекрасну святкову програму для усіх присутніх подарували учасники художньої самодіяльності районного відділу культури. Масове збирання грибів ще не розпочалося, але вже є перші людські жертви. На щастя, родина, яка вживала отруйні гриби, залишилася живою. Але поки що і діти, і дорослі знаходяться у важкому стані. Троє дітей шкільного віку проходять лікування у реанімаційному відділенні лікарні «Охматдит», а троє дорослих отримують медичну допомогу лікарів у Броварах. Отож, чи варто наголошувати про небезпеку вживання грибів, знайдених у лісосмугах та на узбіччях? Сьогодні нашим співрозмовником є завідувачка відділенням гігієни харчування державного закладу Броварська СЕС, заслужений лікар України Ольга Георгіївна Строй.
Грибні сезони щорічно приносять у своїх кошиках не лише щедрі дарунки лісу, але й дедалі більшу тривогу і біль, і біду в наші дома. Сумна статистика і в минулих рік б'є на сполох. Те, що в дві тисячі одинадцятому році в Україні зареєстровано двісті п'ять випадків отруєння грибами з кількістю постраждавших триста сім осіб. З них померло двадцять сім осіб. В Київській області також реєструвалися випадки отруєнь дикорослими грибами, всього зареєстровано двадцять випадків і кількість постраждалих людей тридцять чоловік, із них шість померло. В нашому районі, якщо взяти з двохтисячного року, в нас не реєструвалися випадки отруєнь грибами в позаминулих роках, а в минулому році було зареєстровано два випадки отруєння дикорослими грибами в побуті з кількістю постраждалих п'ять осіб, з них померло дві молоді особи.
Ольга Георгіївна, на порі тільки літо, ще сезон не розпочався, але все ж таки вже є такі прикрі випадки отруєння.
Так, ще до початку традиційного грибного сезону цього року в районі вже сталося два випадки отруєнь грибами з кількістю постраждалих шість осіб. З них четверо дітей, троє із них на даний час перебувають в реанімаційному відділенні лікарні «Охматдит» міста Києва, дуже в тяжкому і в дуже тяжкому стані. Останній випадок отруєння стався через безпечність батьків, які, назбиравши грибів, схожих на сироїжки, в лісосмузі біля села Требухів, Нагодували дітей, діти шкільного віку. Один перший випадок отруєння грибами стався у нас у місті Бровари, коли хлопчик шкільного віку, ішовши зі школи, побачив гриба, взяв його, зірвав і з'їв. І добре, що батьки негайно звернулися за допомогою в реанімаційне відділення Охматдиту, і дитя залишалося, залишилося живою.
І, мабуть, все ж таки варто наголосити, що дитячий організм не пристосований до вживання грибів, так?
Так, дитячі, взагалі, дітям потрібно відмовитись від вживання дикорослих грибів, тому що організм дитини не пристосований до вживання цих грибів, і процеси травлення, перетравлювання цих грибів проходять дуже тяжко. Тому, якщо вже дитина хоче вживати гриби, то ці гриби повинні бути промислового виробництва, а не дикорослі гриби.
І, Ольга Георгіївна, скажіть, будь ласка, найчастіше саме якими грибами е, отруюються люди?
Ну, потрібно пам'ятати, що аналіз всіх захворювань випадків отруєння потерпіли вживали гриби, які подібні до сироїжок, зонтиків, зеленушок, печериць. І причиною отруєння їх є те, що ці всі гриби схожі один на одного і під ними може критися бліда поганка. Бліба, бліда поганка – це найбільш отруйний гриб, який е, свої отруйні речовини при відварюванні не переходять у відвар, і е, кількість е, захворілих і отруєних грибами може бути, залежить від того, наскільки частин цей ще гриб може різатися при відварюванні, при прожарюванні і при вживанні. Тобто цей гриб, значить, отруйні речовини від цього гриба не переходять в відвар, а вони залишаються в грибу. Умовно їстивні гриби – це свинушки, піддубники, мухомори, дівки та інші, які також містять отруйні речовини. Харчове отруєння грибами можуть визвати також і ті гриби, які, які, які збираються і довго не переробляються, тобто і е, їстивні гриби, ті, які е, підчервіли гриби, і також е, ті гриби, які куплені в неустановлених місцях. Тобто люди невідомо, які збирали, невідомо в яких місцях, чи це промислова зона, чи це лісосмуга, де можуть бути якісь отруйні речовини, чи може навіть і радіоактивні речовини, які можуть міститися в самих грибах.
Ольга Георгіївна, ви досить довгий час очолюєте відділення гігієни харчування Броварської санітарно-епідеміологічної станції. Все ж таки, за час вашої роботи ті люди, які труїлися грибами, вони в подальшому вживають ці, ці дари лісів?
Ну, я повинна сказати, що е, особи, які, особи, які отруїлися один раз грибами, вони вже, навірно, і десятому замовлять про те, що потрібно відмовитись від вживання дикорослих грибів.
І, будь ласка, на завершення ваші поради, ваші Ваші настанови.
Декілька порад щодо, щодо збирання грибів. В першу чергу потрібно, щоб гриби збиралися тільки ті особи, які їх знають. Які, взагалі, моя рекомендація – це відмовитись від збирання дикорослих грибів, а вживати тільки гриби промислового виробництва. Тобто ті, які ми знаємо, які ми знаємо технологічні режими приготування цих грибів. І е, я як лікар обов'язково хочу попередити тих, що при прояві перших ознаків отруєння негайно потрібно звертатися до лікаря.
Нагадаємо, ми сьогодні спілкувалися з завідуючою відділенням гігієни харчування Броварської санепідстанції, заслуженим лікарем України Ольгою Георгіївною Строй.
У минулі часи двадцять друге червня мав ще таку назву – кінець весни та початок літа. Це другий день літнього сонцестояння, і це найдовший день у році. З цього приводу наші пращури говорили, що на Кирила сонечко віддає землі усю свою силу. По сонцю і про погоду судили. Якщо воно світить вдень ніби через оболонку, потрібно незабаром чекати на дощ. Спробуємо перевірити.
Державний професійно-технічний навчальний заклад «Броварський професійний ліцей» оголошує набір студентів для навчання у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році. З отриманням повної загальної середньої освіти термін навчання три роки, слюсар з ремонту автомобілів, електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, штукатур, лицювальник, плиточник, маляр. Без отримання повної загальної середньої освіти термін навчання два роки, штукатур, маляр, монтажник санітарно-технічних систем та устаткування, електрозварник ручного зварювання, швачка. На базі повної загальної середньої освіти, електрозварник, рихтувальник кузовів автомобілів, кухар-кондитер. Отож, шановні батьки та випускники шкіл, якщо вас зацікавила інформація, звертайтеся за адресою: місто Бровари, бульвар Незалежності, чотирнадцять. Телефон для довідок п'ять п'ятнадцять двадцять один. Нагадаю, телефон п'ять п'ятнадцять двадцять один. До уваги броварчан! двадцять четвертого червня у Броварах з нагоди Дня молоді відбудуться святкові заходи у програмі свята. З дванадцятої години на Майдані Свободи проходитиме парад та виставка спортивних автомобілів та мотоциклів. Починаючи з тринадцятої години броварчани стануть свідками показових виступів на спортивних автомобілях та змагань з автослалому. Одночасно на Майдані Свободи Одночасно на Майдані Свободи буде проходити акція «Допоможи дітям». З шістнадцятої години тут же на площі міста відбудуться спортивні ігри школярів, а також будуть дем- а також будуть продемонстровані кращі виступи спортсменів. З вісімнадцятої до двадцять другої години на головній сцені міста відбудеться молодіжний концерт. Запрошуються усі бажаючі. До уваги платників податків. Броварська об'єднана державна податкова інспекція повідомляє, що створено сектор реєстрації користувачів та розпочато надання за допомогою сектору платникам податків безоплатних послуг електронного цифрового підпису органам державної влади, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам та організаціям усіх форм власності, іншим суб'єктам господарської діяльності та фізичним особам з можливістю безоплатної видачі посилених сертифікатів відкритих ключів. За більш детальною інформацією звертатися до сектору реєстрації користувачів при Державній податковій службі у Київській області. Адреса: місто Київ, вулиця Народного ополчення, будинок п'ять А, цокольний поверх, кабінет двадцять три. Київський телефон для довідок двісті тридцять сім шістдесят один. Нагадаю, телефон двісті тридцять сім шістдесят один.
До уваги броварчан та жителів району. Вперше у Броварах найкращий ярмарок дві тисячі дванадцятого року у приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять, з двадцять першого по двадцять третє червня проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Білорусі та багатьох виробників. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок, великий асортимент взуття, конфіскат товар. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з двадцять першого по двадцять третє червня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Час роботи з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Впродовж багатьох років діти та дорослі нашого міста та району відпочивають в оздоровчому таборі «Меркурій», який знаходиться на березі Молочного лиману, де є можливість купатися у морській воді та відпочивати у заповідному лісі. Проживання відпочивальників у двох-трьохповерхових корпусах чи дерев'яних котеджах у номерах різного рівня комфорту, від простих до класу люкс. Розташування дітей від двох до п'яти осіб в одному номері.
Відпочивальникам також пропонується різноманітна культурна програма, екскурсії, гуртки, ігри, конкурси, дискотека, кіно. Для прихильників активного відпочинку спортивні майданчики та снаряди. Морська вода лиману багата йодистими солями, а п'ятиразове збалансоване харчування сприяють гарному настрою та оздоровленню організму. Є можливість проведення спортивних тренувань та зборів, конференцій, різноманітних свят. Вартість проживання від ста тридцяти п'яти гривень за добу. Табір знаходиться у Запорізькій області, Акимівському районі, селище Богатир. Телефон для довідок шість сорок сім дев'яносто чотири або мобільний нуль дев'яносто три сто вісімдесят один дев'яносто два дев'яносто чотири. Нагадаємо, телефони шість сорок сім дев'яносто чотири або нуль дев'яносто три сто вісімдесят один дев'яносто два дев'яносто чотири. До уваги броварчан та жителів району. Вперше у Броварах найкращий ярмарок дві тисячі дванадцятого року у приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять, з двадцять першого по двадцять третє червня проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Білорусі та багатьох виробників. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок, великий асортимент взуття, конфіскат товар. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з двадцять першого по двадцять третє червня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Час роботи з дев'ятої до дев'ятнадцятої години.
У щоденному калейдоскопі вражень та почуттів ми не завжди помічаємо моменти щастя, які дарує нам життя. Усмішка, теплі слова, щирі почуття – все це так просто і так близько. Варто лише не поспішати, зупинитися та відчути. Дякуємо за увагу. Зустрінемося з вами у радіоефірі у понеділок після вихідних.